1750 об'єктів культурної інфраструктури пошкодила російська армія в Україні. Найбільших втрат і збитків у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Миколаївській, Луганській, Запорізькій областях та Києві, повідомили у Міністерстві культури та інформаційної політики. Найбільше від російської агресії постраждали бібліотеки, заклади мистецької освіти, музеї та галереї. Загалом руйнувань зазнали об'єкти культурної інфраструктури у 266 тергромадах.
Зараз з нами на зв'язку Ростислав Карандєєв, тимчасовий виконуючий обов'язки міністра культури і інформаційної політики. Ростиславе, вітаємо.
Доброго дня, колеги.
Кількість 1750 культурних об'єктів. Ми розуміємо, що ця цифра не стала, війна триває і цей перелік може бути збільшений. Але водночас цікавить інформація, як ці дані зараз впливають, якщо вони впливають і в подальшому будуть впливати на процес відшкодування Росією завданих збитків.
Казати про відшкодування сьогодні ще доволі зарано. Ми проводимо роботу, в першу чергу, спрямовану на фіксацію і на протоколювання тих руйнацій і тих збитків, які ми зазнаємо внаслідок воєнних дій. Робота ця проводиться за сучасними європейськими протоколами, вони дещо відмінні від традиційних для України, коли ми просто силами Міністерства внутрішніх справ або Державної служби з надзвичайних ситуацій описували через дефектні акти у випадках якихось руйнацій ті чи інші пошкодження. Сьогодні ні. Ми залучили фахівців з ЮНЕСКО, залучили фахівців з інших міжнародних організацій, які поділилися з нами своїм досвідом і, саме головне, тими формулярами, які актуальні для європейського судочинства. Тобто на той момент, коли буде завершена війна, коли ми отримаємо змогу пред'явити Росії всі необхідні рахунки за прийнятною і юридично визначеною в світі нормою, ми подамо позови, де буде зафіксовано кожен об'єкт, який постраждав. Це дуже важлива робота, вона сьогодні здійснюється міністерством у співпраці з міжнародними організаціями. На жаль, власного ресурсу у нас просто не вистачає, незважаючи на те, що великі волонтерські сили теж підключаються до цієї роботи. Але знову ж таки кажу, ми зараз фіксуємо, накопичуємо ту інформаційну базу, яка потім має стати основою для наших позовів проти держави-агресора.
А також постраждали 106 музеїв, галерей, 31 театр, кінотеатр і філармонія. Найчастіше руйнування фіксують саме в клубних закладах, на які припадає майже половина від загальної кількості пошкоджень. Чи достатньо виділяється коштів на їхнє відновлення? І чи є спецфонд або меценатські проекти?
Ми маємо розділяти ті задачі, які стоять сьогодні і будуть стояти трошечки пізніше. Сьогодні вкрай актуальним є реалізація робіт з консервації та протиаварійних робіт на пам'ятках, якими є об'єкти культурної спадщини. Якщо такі об'єкти раптом постраждали, попали в зону обстрілу чи в інший спосіб потребують сьогодні невідкладної нашої уваги, ми акумулюємо туди і спрямовуємо ті кошти і ті ресурси, які є у держави, їх сьогодні вкрай мало, але ми залучаємо і наших партнерів. Вже згаданий мною сьогодні фонд ЮНЕСКО, міжнародні організації АЛІФ, донорів з Німеччини, Італії, які допомагають от саме в цих невідкладних роботах, які потрібні саме сьогодні. Вже відновлення повноцінне з пристосуванням і створенням, можливо, на базі цих пам'яток, культурних центрів і туристичних об'єктів, мабуть, це все буде зроблено вже після завершення війни, і наші іноземні, зокрема, партнери теж нас так орієнтують. Ми готуємося до цього, формуємо, ну, принаймні, наші партнери про це заявляють, ми формуємо вже необхідні ресурси, і не тільки фінансові, але й кадрові. Мова йде про реставраторів, про кураторів, про організаторів таких заходів на майбутнє. Але зараз ми концентруємося на протиаварійних роботах. Щодо інших об'єктів культурної сфери культури, які не є, точніше, пам'ятками, ситуація може бути набагато складніша. Іноді відновлювати вже немає що. А іноді треба розуміти, що недоруйнований об'єкт краще взагалі знести і збудувати щось нове і якісне. В деяких регіонах така робота вже розпочалася. Ми говоримо про деокуповані території Житомирщини, Чернігівщини, Сумщини. Але знову ж таки орієнтуємося на те, що повноцінний процес відновлення настане після нашої перемоги.
Днями міністерство організовувало для чиновників з уряду Республіки Мальта концерт у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. А чи є розуміння, план дій щодо розвитку лаврських приміщень як культурного осередку? Може, поділитися планами?
Так, тиждень тому в Україні з офіційним візитом перебував міністр культури Республіки Мальта. Ми стараємося максимально тісно співпрацювати з представниками урядів європейських країн, інших країн світу, які підтримують Україну. Ну і, звичайно, в першу чергу ми, як Міністерство культури, співпрацюємо з очільниками відповідних відомств в інших країнах. Візит міністра культури Мальти був спрямований на те, щоб познайомитися з нашими проблемами і поділитися тими напрацюваннями, які є в їх розпорядженні. Незважаючи на те, що Мальта Невелика країна і не має великого фінансового ресурсу, проте в них є величезний досвід роботи з об'єктами культурної спадщини, є величезний досвід роботи з іншими європейськими партнерами. Як мені здається, ми отримали достатньо чіткі і запевнення в тому, що Мальта допоможе нам в організації і реалізації багатьох завдань по збереженню культурної спадщини. Ми недаремно запросили нашого колегу до національного заповідника Києво-Печерська лавра, а саме в культурно-мистецький простір новий, який утворився зараз в Трапезній церкві. Ми можемо констатувати, що поступово українська лавра змінюється. Вона вже стала українською, але набуває нових ознак не просто як релігійного центру, але як великого і культурного центру. Щотижневі концерти духовної музики, камерної музики, які зараз проходять в Трапезній церкві Києво-Печерської лаври, є певним якраз індикатором того, що наратив колись архаїчного об'єкту культурної спадщини сьогодні стає іншим. Ми прагнемо і в подальшому розвинути нові формати роботи, музейної роботи, заповідної, ну і культурно-мистецької як такої, і в інших об'єктах. Поступово завершується робота з передачі тих об'єктів, які були в користуванні Української православної церкви і монастиря, але ми все одно плануємо вже зараз, не чекаючи повної передачі всіх об'єктів, плануємо нашу роботу більш широко, ніж в традиційних обсягах музейних просторів, які були ще до війни.
Напередодні ви зазначили, що весь гуманітарний комплекс нині живе коштом зовнішніх запозичень і фінансової допомоги. Однак є невеликі надходження. Звідки саме? Які у вас є інструменти поповнення бюджету?
Ми сьогодні констатуємо, на жаль, що всі кошти державного бюджету України, які збираються у вигляді податків від українського бізнесу, від громадян України, вони йдуть на потреби війни. В той же час, завдячуючи допомозі наших іноземних партнерів, міжнародних фондів, фінансовій підтримці, ми можемо реалізовувати проекти в гуманітарній сфері, зокрема і в сфері культури. В значній мірі бюджет нашого міністерства і ті видатки, які сьогодні здійснюються в державі, йдуть саме за рахунок цих коштів. Проте ми маємо невеличкі надходження. Цього року вони складали близько 50 мільйонів гривень. На наступний рік ми плануємо, що ця сума буде значно більшою, десь приблизно в 5 разів. Це кошти, які надходять на потреби сфери культури від сплати суб'єктами ігрового бізнесу відповідних ліцензій.
Кошти ці спрямовуються виключно на протиаварійні роботи на тих об'єктах інфраструктури, які постраждали внаслідок воєнних дій, на протиаварійні роботи, на вирішення поточних важливих завдань якраз в сфері збереження культурної спадщини. Не секрет, що ми зараз обмежені і можливостями заробляти кошти, я маю на увазі заклади культури. Обмеження з безпекою змушують нас обмежити і кількість глядачів, які можуть бути присутні в залах театрів, філармоній. Це залежить від місткості тих укриттів, які в розпорядженні наших закладів культури. Далеко не завжди ми можемо і продавати квитки на весь зал, і тому і надходження від продажу квитків стали меншими. Не кожного дня відбуваються вистави, тому власне надходження значно скоротилися, проте вони є. Ми тішимося від того, що глядач, відвідувач наших закладів культури не залишає бажання збагачуватись культурно, отримувати відповідні послуги. І майже щодня ми констатуємо, що люди в театрах є, на філармоніях присутні, купують квитки, з радістю відвідують наші заходи. Приємно, що це не безкоштовно, що люди готові ділитися своїми доходами. Це все йде в рахунки наших закладів культури і на підтримку нашої сфери.
В країні війна, однак ви продовжуєте шукати можливості завершити деякі реставраційні роботи, які були розпочаті ще раніше. Що зараз перед міністерством в пріоритеті?
Ви абсолютно праві в тому, що роботи, які були розпочаті, їх треба завершувати, бо інакше ми можемо втратити об'єкт. І кошти, які виділені були там, наприклад, на перший, другий етап, вони будуть безтолковими і неефективними. Ми свого часу ще до війни розпочали реставраційні роботи на таких складних об'єктах, як дерев'яні церкви, зокрема на заході України. І нехай, може, цей регіон не постраждав від війни так, як інші наші зони, об'єкти деокуповані, на деокупованих територіях, але тим не менше, це теж наша спадщина. Ми приділяємо увагу і завершуємо роботи по багатьох об'єктах саме дерев'яного зодчества України. Ми зараз змушені і виділяємо кошти на об'єкти в Чернігові, які постраждали від руйнації. Мова йде навіть і про ті об'єкти, які і не потрапили безпосередньо під ворожі обстріли, але тривалий час, наприклад, перебували в користуванні нерадивих господарів. Мова йде про три храми, які перейшли під контроль заповідника Чернігів Стародавній після тривалого користування ними Української православної церкви Московського патріархату. Збільшені наші видатки і наша увага до 79 об'єктів, які знаходились на території Києво-Печерської лаври і були в користуванні монастиря. Сьогодні вони перейшли до держави. І не просто як власність, вони і так були власністю України, але вони лягли зараз на наші плечі в завданнях щодо їх утримання, щодо забезпечення експлуатації. Тому це теж додаткові видатки, які ми мусимо і повинні нести на собі. Дуже важливий об'єкт, цікавий і знаковий. Це будиночок музей Григорія Сковороди в Сковородинівці на Харківщині. За 20 кілометрів буквально до державного кордону. Він постраждав в перші місяці війни. Сьогодні стоїть завдання його здійснити заходи з консервації, заходи з протиаварійного характеру. І вже потім, звичайно, відновити.
Зрозуміло. Так. Зрозуміло. Дякуємо вам за розповідь, за можливість поспілкуватися. Ростислав Карандєєв, тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури і інформаційної політики, був з нами у марафоні.